Сепаратизму немає, того немає.
Ну, це сепаратизм настоящий.
А це що? На день вшанування годовщини Шевченка.
Міста Новоросії.
Та це взагалі.
Це провокація, і, розумієте, не спрацювали тут і ваші служби, і управління наше міліції
Пряма провокація.
Як так можна допустити було?
доблесне. От і все, це так в Донбасі так у нас починалося.
А знайти, хто це наняв, це геть легко.
Руський мір цепляли тако і
Там геть легко.
Вже був мітинг, бачили мітинг, і реакції
приживалося. Розбиратися.
Хлопчики, можна два слова?
нуль.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Пане Юрію, справа в тому, що дивіться, повністю виходить, що бездіяльна СБУ і бездіяльна міліція.
Да.
Точно так само починалося на Донеччині і на Луганщині. Ви знаєте, що безперешкодно зайшли в будівлю СБУ, відкрили кімнати, де була зброя. Ви це прекрасно знаєте, ви бачили ці кадри, що було і в Луганській, і в Донецькій області. Міліція стояла отак, і СБУ стояла отак. Так само, як у нас зараз в місті. І оті поодинокі патріоти, які виходили, їх били, їх калічили, їх стріляли.
У нас більше.
Вони і зараз сидять там в підвалах і в Донецьку, і в Луганську. У нас робиться те ж саме. І в нас знову ж таки СБУ і міліція стоїть отак. І кивають один на одного, влада киває на міліцію і на СБУ. Ідіть і пишіть їм заяви. Міліція каже, звертайтеся до тих, хто це вішав. Як це так? Що це таке?
Надо підставити Яринича, так тільки обратіться, я його так підставлю, що ви його загребете год на 15, чесно кажу.
Пане Юрій,
Лично.
Та це бред, ти ж розумієш, що це бред.
розберіться, що це таке?
Ні, тут треба розбиратися.
Ні, так розбиратися, розумієте, відписки ми вже звикли до цих відписок.
Юрій Юрійович, дивіться, от питання в нас всіх до вас, як до керівника СБУ в області.
Конкретної задачі.
Ви керівник. Я вас глибоко шаную, знаю, ви відвоювали, ви не такий непростий офіцер. О, і паркетний.
Тим паче.
Але, дивіться, от мер наш, міський голова Райко, підписує розпорядження про громадські слухання. Громадські слухання – це порушення законодавства, тому що громадські слухання вже відбулися влітку. І вони прийняли рішення певне.
Угу, правильно.
Ми його не обговорюємо, воно було прийнято. Знову іде громадські слухання, підписує мер. І звертаємося ми до вас всі тут, я не думаю, що хтось по-другому мислить. Ці громадські слухання не потрібно проводити, тому що це може бути кров, я вам кажу от офіційно.
Да, да, це провокація знову.
Юрій Григорович, і всі мене тому підтримують. Ніхто не скаже, що ні, не буде кров. Буде кров.
Буде.
Бо люди вже доведені.
Ну, я закликаю керівника СБУ припинити цей шабаш. Просто сепарський шабаш, який планують провести у нас буквально от завтра зранку.
Завтра, да.
Будь ласка, виходьте на керівництво, закривайте, у вас є повноваження, функції.
Завтра об 11 годині.
Оце вже пішли прояви сепаратизму. Не можна цього допускати. Ні, будуть проблеми, друзі.
Вони вже
Я вас просто прошу, на коліна стать перед СБУ, щоб СБУ зрозуміло, що не можна цього робити.
Так це ж оце. Так і я не проти, тільки щоб мої діти жили в мирі.
Допускати. Для чого штовхувати людей лобами?
Я хочу, щоб вони жили мирно. Я не проти просити у вас рачки лазить, чесно.
Та не треба ні в кого нічого просити.
Тільки, ні, ну так зробіть
Всі
Ну, тим паче, якщо
що-небудь.
роблять свою
Вась,
сам бойовий
роботу.
є?
офіцер вас.
На все от.
Ми ж до вас як ми не до ворогів,
Ігор Борисович.
Підождіть, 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 підождіть.
до друзів прийшли, як до союзників.
Ігор Борисович, дозвольте я. Тут є просто прямий зв'язок з Росією. Дивіться, Штудман, він будує завод в Росії, побудував.
Ну вже побудував.
Бахмач, він поставляє електроніку на атомні ці електростанції. Далі, хто у нас? Рік, рекламна агенція, яка розміщує подібну, от, вона зареєстрована в Донецьку. Артем Стрижаков, за неперевіреною інформацією, у нього дядько рідний Аксьонов з Криму. Вибачте, що це таке?
Олег Олегович, будем разбираться.
Да,
Пане Юрію, пане Олеже, сьогодні на четверту годину наші активісти, 54, а може й більше чоловік, ідуть до Райковича, щоб він дав нам відповідь, чому він знову зініціював громадське слухання.
Та більше.
А можливо, і викинемо його сьогодні.
Будь ласка, будь ласка, якщо ви можете, як СБУ, підключіться до цього, ви ж стоїте над владою.
Так не
Ви стоїте все-таки на захисті України.
Так ми не просимо робити переворот, ми просимо защитити мирний Кіровоград.
От прийдіть, правильно, правильно, прийдіть на четверту годину, на 16:00 і вискажіть свою точку бачення, свою точку зору, ну тому що це ж, ну що це робиться?
Да, я розумію.
Ну вже просто терпіння закінчується у всіх. Люди просто на взриві всі, а цього й чекають, щоб і картинку показати в Росії. І сказати, що ось о, в центрі України Новоросія, вони хочуть до Росії.
Русский город.
Тем более Россия это только и ждет.
Тільки й ждуть.
Ну, просто треба якось, треба вам офіційна заява, напишемо, тільки займіться, найдіть, хто вішає.
На 16 годину. Сьогодні всі.
Ми офіційно звернулися.
Да, ми хочемо офіційно звернутися.
При пресі це є офіційне звернення.
Треба наказати того, хто фінансує, це не Кіровоград.
Відповідь дала шаблон,
І ще.
І за те, що якщо сам начальник рекламного стоїть і дивиться, як вішають, то це хтось такий бабки заплатив.
І ще, що нас цікаво, коли буде офіційна відповідь?
Це не не
Не,
Служби безпеки.
буде не 100, це я чесно кажу.
Копию дать.
В тебе є відео, як чіпляли?
Ні,
Нет, они приехали снимать. Это же контора приехала снимать.
І там дядько в красній футболці, в очках, він там, він заводілу.
І фотографії є вже по всьому Фейсбуці, як воно висить.
Керівник їхній.
Мені сказали, хлопці, зараз він скаже, типа, просто я тоді не додав цьому значення, треба було його взяти і притягнути сюди.
Олег Олегович, пожалуйста, ты все данные запиши, все, что известно.
Номер автомобіля там є, так?
Надо, можу дати номер. Десь журналіст з нами був, він сфотографував.
І номера є.
Максим, цей
Він фотографував.
Гуцалюк.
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 Гуцалюк Максим.
Да, в нього є номер автомобіля, він зняв.
Він зняв?
Да, і то.
Ну, можемо позвонити.
І
Ну, це ті, хто знімали.
Ні, знімали, ми
Під'їде
Ми знімали, але ми журналісти
Пішов на Донбас, хоче сюди.
Є, Олівчик. Кого?
Я не запам'ятаю.
Максим Я дам. Зараз.
І там є багато питань по орендаторах, треба позаписуватися до вас на прийом. Зачем
Ми вам передаємо офіційно вещдок чисто сепаратизму. Подобається комусь, не подобається. Но це є вещдоком.
В кого є номер телефону Гуцалюка?
Ну, я дзвоню йому. Ти просто достань чим записати.
Просто достань. Давай.
Це в якому матеріалі, так?
Той Максим Гуцалюк, журналіст, який знімав
Да, його треба офіційно записати, за те, щоб потім не вийшло, що ми нічого не приносили і ніхто нічого не знає.
Писати нічого не треба.
Я не хочу.
У нас самі журналисты.
Ні, ну та журналісти журналісти.
Ніхто не каже, що це треба зараз взяти, викинути, заховати чи кудись діть, правильно?
Я лично не хочу, щоб люди його бачили, але я хочу знайти той, хто це зробив.
На чотири. На 16.
Зараз зачекай.
Дуже велике бажання.
ВА, ВА 90
Я просто хочу з чоловіком поговорити і об'яснити, що там робиться, я не хочу це тут.
Запишите ВА
Ми можемо злити того чоловіка туди.
А,
А останнє ти не помниш.
1.
Щоб в нього пропало бажання.
Вітя, ти напиши.
А можеш подивитися і сказати, бо ми в СБУ зараз якраз інформацію.
Може, він під'їде на велосипеді, він же ж швиденько, він мобільний.
Добре, давай.
Під'їде?
Мобільна.
Да, давай.
Ну, от зараз. Він на велосипеді І
5 хвилин і він.
А ви що, теж з нами там були?
він зараз тут
А він бачив, як чіпляли?
Ні.
Та він поїхав з нами на те, щоб зняти.
Як чіпляли, бачила Маріна Остапчук, здається, Осіпова.
Осіпова.
Вона їхала зі сторони Олександрівки вранці, і вона побачила, і вона, ну,
Вона прес-секретар якоїсь політичної сили.
Ні.
Ні, вона Рафаеля Санасаряна, вона помічник.
Вона помічник Рафаеля Санасаряна, вона не прес-секретар.
Вона їхала з дому.
Обласну організацію УСВА.
Да, є у неї.
Получається, якщо людина бачила, як вішали,
Да. Вона зателефонувала зразу, і ми почали дзвонити журналістам.
ну, то вона це зробила, вона дала нам толчок, щоб ми швидко зреагували, щоб воно не 2 дня висіло.
Да.
А взагалі, ну, на самом деле, такі нюанси СБУ должно було бачити, правильно?
Вона сказала, стояла машина і чоловіки вішали.
Це ж ви спецслужба.
Бездіяльність.
Це ж не то, що це ж
Офіційна відповідь.
Я вам скажу, ми бачимо багато, але не все доказати можна.
просчитати людину можна.
Сепаратизму немає.
Так просіть, ми поможемо.
Ми бачимо багато.
А це
бачимо багато.
Для чого ми ж люди?
Дійсно, ми б допомогли.
Не все можна задокументувати, не все трактувати через кримінальний кодекс.
Так ми можемо з одного боку, ви з другого. Якщо вдвох працювати, якщо працювати разом в унісон, сепаратизм бороться, ми його поборемо. Якщо отак ми боремося, а СБУ вчить закон жорстко.
Якщо ви по-своєму, ми по-своєму, ніхто нічого не зробить.
І в результаті отакі речі, коли внаглу, нахабно. Це ж, до речі, це ж плівок і вам, керівництву. Ну це ж повірте. Ну за це взяли, завішали назву Кіровоградської
Да, щось таке я теж.
Завтра вся Україна буде говорити про це.
І Росія
Вся Україна.
Теж.
Уже в інтернеті висить Єлисаветград на трьох напрямках города.
Це вже кругом.
А якби запакували Стрижакова, щоб трошки він посидів у вас, пописав, построчив пояснювання, вже б другий був розговор.
Це не я, це я можу писати по 100 штук в день.
Пане Олеже, ви ж знаєте, я зверталася до вас конкретно, може ви забули. Ви приходили до палатки серця матерів, ви пам'ятаєте. І я запитувала за оту Лену Шмерхальова чи Шмерхльова, як її прізвище, яка і зараз по всьому Кіровограду, вона сепаратистські настрої розносить. Вона розповідає, що наше ВСУ – це карателі, це убійці, це гвалтівники, хто ти хочеш. Вони нападають на наших громадянських людей, ріжуть їх, б'ють, гвалтують, убивають. Вона розповідає це на кожному кроці. Але сказали, що у неї є довідка з психлікарні, їй нічого ніхто не може зробити. Але ж люди, в неї на лобі не висить та довідка з психлікарні, і люди її слухають. І вона спокійно це все скрізь розносить. І ніхто нічого їй не робить. Як це так, хлопці?
Саме хуже, що у атошника довідки нема з лікарні.
Як так?
Він може просто бахнути і все.
А у неї є довідка, і їй ніхто нічого не може зробити, пане Олеже. Ну як отже ж?
Я ж не пишу закони, ви розумієте?
Я розумію.
Принудительное лечение.
Але, можливо, є якісь важелі впливу, можливо, під'їхали б ви і поговорили б з нею, уже б, можливо, вона злякалася б.
Ну, раніше ж було таке, як профілактика.
Але вона далі продовжує це робити.
Така ситуація, на жаль.
Така, на жаль, закрили, ну, покололи нормально, і вона перестане говорити.
Так давайте я до неї підійду і скажу, що я малорос, вона мені зараз таке душу
Не знаю, як це робити, вас учить.
Борис, давайте теж не будемо вчити, що робити, кого пакувати, кого на підвал, правильно?
злиє.
Давайте.
Ні, ні, нічого нікого не
У нас є кримінальний кодекс, вам можна поговорити,
Ну, а ми хочемо, а ми не хочемо.
Ні, шановні, до вас найбільше
Хорошо, давайте мы сейчас сделаем Стрижакову, закрием эти магазины.
Коли будуть вбивати людей, він що буде? Це плювок вам, не мені, вам.
Ні, ну просто
А ви не хочете допитати.
СБУ винувата, що відбувається. СБУ прохавали, тобто ви прощолкали. До вас буде питати саме більше. По життю, скільки будемо жити. Бо ця служба повинна буде захистити СБУ, Служба безпеки України.
І Крим, І Донецьк, і Луганськ.
Яка безпека, коли небезпека зараз? До вас буде питання все життя, скільки будете жити. Як ви тут зробили при Ялику, при всіх.
Ну, мітинг провели. Штутман, Бахмач нагло ходить. Ну хоча б допитали його, сказали, як так, що твої працівники за гроші, за зарплату були виведені нахальним способом наглим. Ну хоча б щоб він дописав пояснення, хоча б одну. Він одну собі, цього не було.
Кому є що сказати, якісь конкретні факти, давайте, може, сюди. Я запишу якісь конкретні факти.
Без питань.
Якісь прізвища, все записати, всі прізвища, все записати. Якісь прізвища, якісь автомобілі, все, що ви знаєте. Всі контакти спокійно,
Спокійно, всі контакти, не питання, я тільки за. Тільки щоб не вийшло, що наші хто тут, там з вас.
Без питань.
Так, а з цим що робити?